Шість кар'єрів у Хорольському районі викликали шквал емоцій у громади, адже розташовані вони на приватних земельних ділянках. Ситуація змусила шукати винних у незаконному видобуванні корисних копалин. Голова обласної ради Петро Ворона вважає, що до жахливого дерибану природних ресурсів причетні правоохоронні органи.
Треба звільняти керівника обласної міліції Беха за злочинну бездіяльність. Ту, що ми зараз спостерігаємо. Зараз нанесено шкоду природі на, я думаю, що на десятки, може сотні мільйонів гривень. Якщо вони цього не бачать, значить, вони в долі. Значить, вони дерибанять якраз оцю місцеву корисну копалину.
В обласній прокуратурі говорять, що про кар'єри знають. Досудове розслідування здійснюється одразу за двома статтями Кримінального кодексу України.
Це самовільне захоплення земельної ділянки та порушення екологічного законодавства. Процесуальне керівництво в цьому кримінальному провадженні здійснюється працівниками прокуратури Хорольського району. Тому я пораджу голові обласної ради, перш ніж робити гучні заяви, то треба, мабуть, думати бажано головою.
За словами Яна Стрелюка, до розслідування залучена екологічна інспекція, яка і зробить висновок, чи нанесена шкода навколишньому середовищу. Станом на сьогодні видобування корисних копалин призупинено.